Сьогодні дуже важлива подія для українських регіонів. Всеукраїнська асоціація обласних та районних рад відкрила свій офіс і представництво в БРЮССЕЛІ під патронатом і підтримкою Комітету європейських регіонів, а саме президента пана Кордейро. Для нас це важливо чому? Тому що сьогодні українські регіони, як ніхто, стоять на передовій в боротьбі з ворогом, з Російською Федерацією. Сьогодні багато регіонів, які перебувають частково в окупації, багато міст, багато громад, голів громад і міст, які борються з ворогом і доводять кожного дня, що українське місцеве самоврядування, воно сильне і непереможне. Ті 10 кроків, які мають виконати регіони та міста України, про які говорив пан Кордейро на саміті під головуванням президента України Володимира Зеленського в Україні в квітні місяці минулого року. Про що йде мова? Це створення особливих умов для роботи міст та регіонів в засіданнях Комітету європейських регіонів. Це відкриття офісів, офісів окремих, офісів спільних, де ми зможемо співпрацювати з партнерами регіонами.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Be supportive of you. So thank you very much for the hospitality here, and thank you for your engagement on the local authorities and the regions. The European Parliament is with you.
Nous sommes très heureux d'accueillir ici tous ceux qui œuvrent chaque jour pour l'Ukraine et pour la solidarité européenne, Madame la maire de Gdańsk, Monsieur le représentant l'ambassadeur, nos amis allemands, Patrick, évidemment, on est sur tous les fronts, on se voit souvent, il dirige ça de main de maître, et évidemment nos amis Tatiana, avec qui nous correspondons régulièrement.
I'm very, very grateful that step by step, different parts of Europe, different bigger, smaller regions, towns, are finding not only partners on the Ukrainian side, but we are working together because this is extremely important that not only on this higher level, political level.
Сьогодні я як президент асоціації, Всеукраїнської асоціації, куди включаються обласні, районні ради, більш того, громади та міста, перебуваю на засіданні сесії в якості спостерігача. Це важливий крок, тому що країна Польща, наша партнер, 2 роки їх регіони були спостерігачами перед тим, як стати членами Європейського Союзу.
Це дуже важливо, оскільки відбувається в такий ключовий час, коли ми готуємося до відкриття переговорів про членство України в Європейському Союзі. Дуже важливо, що налагоджуються прямі зв'язки між нашими регіонами і їхніми колегами в Європейському Союзі. Це відбувається в розвиток ініціативи президента України щодо встановлення таких побратимських зв'язків, насамперед в контексті Реконструкції, підтримки наших регіонів. І сьогоднішнє відкриття, воно якраз відбулося на базі регіону Гранд Ест, центром якого є Страсбург. І ми вдячні, власне, керівництву цього регіону, який таку протягнув руку Харківщині і асоціації загалом, і ділиться практичним досвідом. Ми бажаємо керівниці асоціації пані Єгорової Луценко подальших успіхів у її роботі тут з комітетом регіонів, з її колегами з європейських регіонів. Асоціація дуже активно розвиває свою роботу, бере участь у практичних заходах, у конференціях європейських регіонів. І, до речі, сьогодні вперше пані Єгорова Луценко вже брала участь як спостерігач. Тому ми не лише активізуємо цю роботу, але і підвищуємо свій статус. Ми вдячні за цю ініціативу і як місія готові підтримувати і далі.
І я впевнена, що всі регіони і всі міста сьогодні мають об'єднатися в боротьбі з ворогом. Всі регіони, всі міста, всі громади, асоціації мають об'єднатися для того, щоб показати європейській спільноті, що ми сильна, потужна команда, команда українців, команда місцевого самоврядування. І вже завтра ми повинні думати про те, яким чином нам стати достойною командою європейського клубу, яким чином нам необхідно навчитися тих навиків, які необхідні для того, щоб бути достойними представляти свою Україну, свої міста, свої громади і свої регіони. Яка наша стратегія, які наші плани для того, щоб Україна і українські регіони були почуті в Європейському Союзі і були достойними партнерами регіонам та містам європейських країн?